Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. День, який ми сьогодні переживаємо, є днем особливим, тому що ми обираємо своє найближче майбутнє. Від нашого з вами вчинку і вибору залежить, який буде завтрашній день. Тому я сьогодні впевнений, що кожен із вас в першу чергу молився за щасливий завтрашній день, щоб він був і милосердний Господь благословив нам ці дні, які прийдуть, були упорядковані зовнішньою владою так, як приємлемо для нас, людей, які живуть на цій землі. Кожен народ достоїн свого правителя. Який наш духовний стан, такого ми сьогодні і оберемо. І неважливо, який будуть розкладок голосів. Я би хотів, щоб ви в цьому питанні духовно подивилися на це питання. Який стан нашої душі? Він буде висвітлений у тому, що ми зробимо. Змінилися ми самі чи не змінилися? Буде виражено в тому, кого ми оберемо і що вони будуть робити. І тому не стільки завтрашній день треба роптати на тих, які щось роблять не так, скільки треба звинувачувати самого себе, що ти не виріс, чи виріс, дякувати Богу. Або каятися, що ти не виріс, тому що обрав знов не тих. Тому винуваті в тому будемо ми, які не працювали над собою, над своєю душею, над чистотою своєї душі. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ці ж заповідь блаженства ми читаємо. Цю заповідь. І якщо твоє серце чисте, то ти побачиш. Якщо твоє серце не чисте, а лукаве, то не побачиш. А взагалі людина егоїстична і вибирає собі подібного. Здається, на загал програми усіх одинакові. І ти дивишся, одним подобається жінка, другим подобається чоловік, третім подобається ріст, четвертим подобається, як він говорить, п'ятим ще щось подобається. Ми все орієнтуємося те, що нам подобається. Тобто ми егоїстично сприймаємо. Ось візьміть нас з вами, тут стоящих у храмі, не піднімаючи рук догори, запитайте себе, ви всі програми читали кандидата? Я думаю, що 99% ні програм партії, ні програм кандидатів не читали. Максимум, що ви читаєте, оці агітки, які там висять. І то, напевно, не читаємо, а дивимося, хто там висить на тій агітці. Тобто обираємо чим? Серцем вибираємо, не розумом. По тому, що мені подобається. А це про що говорить? Будучи людиною, обереш собі подібного. А обравши собі подібного, то це будемо ми там вверху на сьогодні. Чи не так? Ніхто ж вас не заставляє робити свій вибір по якомусь принципу. Ні. Агітують, а ви самі визначаєтеся. І ваша рука ставить собі своє майбутнє. Тому і сьогодні я впевнений, що ви молилися, а якщо ще відчуваєте духовний недостаток у цій молитві, ще помолитися, щоб Господь вразумив, наставив, або хоча б звернув увагу на нашу віру і дав нам вибрати достойне для нас. Достойне. Тому я впевнений в тому, що багато ще хто не визначився, багато хто вже був, зробив свій вибір. Багато хто ще не був і піде, знає за кого. А є частина, які взагалі не знають за кого. Єдине, що я можу і маю право зробити з амвону, це закликати вас не бути пасивними в цій справі. Бо це не тільки ваше особисте життя, це і життя церкви.
Це наше з вами загальне життя. Зробіть те, що від вас залежить, що визначено для вас. Але зробіть і інших закличте. Не можна бути байдужим, бо це гріховно. Бути байдужим до того, що навколо тебе відбувається, гріховно. Тому зробіть те, що по вашій совісті, що по вашому розуму, що по вашому сумлінню і, на ваш погляд, є правильним. Ось це треба зробити обов'язково. На це зорієнтуйтесь і моліться, щоб Господь вказав вам і вклав в ваш розум, і в ваше серце, і ваш перст зробив свій правильний вибір. Тепер на що орієнтуватися? Орієнтуйтеся на діла. Які люди зробили діла? Чи ви готові ці діла їхні розділити і бути впевненими, що вони ще щось зроблять? Бо дуже багато таких, знаєте, одноденок, які тільки появилися, не знаєш, звідки вони. І до мене зверталися за допомогою, що ми підтримали, щоб я на чию сторону став. Я б до багатьох ставив одне питання: де ти вчора був? Я тебе ні разу в церкві не бачив. Вже не говорячи, що ти зі мною не спілкувався і не сказав. То якщо ти зі мною, митрополитом, не спілкуєшся, то марно думати, що ти на простих людей будеш звертати увагу. Якщо в тебе навіть цього немає, то люди для тебе ніхто. Тому не будеш ти думати за людей, будеш думати як за себе. Тому ні за кого я вас не агітував. Ви самі знаєте, я покладаюся на волю Божу і на вашу мудрість усіх. Але якщо цих людей не було в церкві, не ходили вони, то вони і не прийдуть. Але якщо і ходять в церкву, треба визначити, в яку. Якщо ця церква очолювала сепаратистів, значить він теж по духу сепаратист, бо він теж пішов в ту церкву. Продасть теж Україну. В іншій формі, в іншому форматі, но продасть. Дух не той, душа не та, і розум не той, і вчинки будуть не ті. Ось по цьому і визначається, по простих, елементарних принципах. Тому хай милосердний Господь дає в першу чергу, що нам з вами духовно зростати, щоб ми могли відрізнити кукіль від зерна.
Справжніх людей від несправжніх, правдомовців від обманщиків. Але хай не стільки, щоб наша воля була, але воля Божа. Тому що сам Господь знає, що для нас потрібне для нашого спасіння. А ми, як люди, яким надано право просити у Бога, тому що сказано, все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Ми просимо Бога, благослови Господи, щасливий завтрашній день і дай нам тих керівників, які будуть про нас дбати, думати, любити свою державу, берегти її і розбудовувати. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, дай Бог вам мудрості, ревності і активної участі в виборчому процесі, який є на сьогоднішній день. Ангела-хоронителя всім на предстоящий день. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!